Упродовж тисячоліть наші пращури зберігали основні традиції святкування Різдва. Минули вже сотні років, проте в кожному регіоні кутя залишається основною стравою на святвечірньому столі. На Полтавщині Різдво було одним з найбільших християнських свят, і до нього готувалися заздалегідь. Вже з самого ранку господині починали готувати головний атрибут святої вечері.
Спершу у горщик засипали пихане зерно, потім заливали його водою. Води треба було, якщо, скажімо, це була склянка пшениці, то треба було додати 3 склянки води. Потім горщика ставили у піч. І зерно умлівало, можна навіть сказати, що воно не варилося, а умлівало 2-3 години.
Горщик, у якому готували кутю, був особливий. Його щодня на кухні не використовували, а користувалися ним лише раз на рік.
Поки кутя умлівала в печі, господиня приступала до готування маку. Цей мак попередньо замочували.
Цю відповідальну місію жінка доручала найстаршому хлопчику із сім'ї. Мак розтирали до того стану, щоб у нього з'явилося біле макове молочко.
Коли пшениця вже вихолонула, до неї додають ті смаколики, які ми заздалегідь підготували. Той мак, який ми розтерли, обов'язково додаємо родзинки. Родзинки теж треба було запарити, щоб вони були м'якими. Для смаку додаємо горішки. Їх дрібнити дуже не треба. І, звичайно, додаємо мед.
Пані Валентина розповідає, хто любить рідку кутю, той додає до неї узвару із сухофруктів. Зізнається, найсмачніше виходить кутя із підкопченими грушами. А вже готову страву разом із вечерею діти носили до хрещених, а також до бабусів та дідусів і запрошували їх ось так.
Доброго вечора, зі святим вечором. Будьте здорові, просила мама і тато. І ми вас просимо, приходьте до нас на вечерю.